Ну що ж, 129-й Бостонський марафон завершено, місію виконано, фініш. А разом з тим і сьогодні відбулася невеличка історична подія, тому що і в адаптивному спорті, і в паралімпійському, в принципі, спорті в Україні жоден параатлет, адаптивний атлет не пробігав таку кількість марафонів, а тим паче топ-6 мейджор. Тому я радий, що так сталося, і для мене велика честь, що мені довелося, скажімо так, стати першим і нести цю першість. Це надзвичайно складно, насправді складно, тому що всі проблеми, всі виклики, все це ти зіштовхуєшся вперше і проходиш через це. Тому цю подію, да, це досягнення хотів би присвятити своїй донечці, моїй Вікторії, моєму світлому промінчику надії, тепла, щастя. А також сьогодні тут в Бостоні ми завершили один з, по суті, вже фінальних етапів зйомки другого документального фільму виключно про всі мої мейджори. Тому картина вийде десь приблизно друга половина року, тому про все буду повідомляти. 808 бригада, Бобри. Знаєте, так вийшло, що наш прапор, наш стяг замелькав на 6 з 7 моїх марафонах. І, до речі, доля прапору також чекає цікава, але на все свій час. Отже, гуру Наталія Крушинська. Ось, власне, що вийшло нам з вами набігати. Це наше спільне досягнення. Це, до речі, медаль сьома заключна за всі топ-6 марафонів, де всі марафони в одній. Це наше з вами спільне досягнення. Ви, по суті, ми з вами вбігли в цю історію, да, ви як тренер, я як атлет, тренер адаптивного атлета, да, який здолав ці 6. Серега Корнєєв – це людина, яка в прямому сенсі зробила цю історію своїми руками, бо це мій протезист, якому я вдячний неймовірно. Дякую величезне за підтримку по всьому світу благодійникам, волонтерам, фондам по всьому світі, діаспоряни, ви неймовірні. Ця історія, ця перемога, яка сьогодні відбулась, да, вона є абсолютно цілком заслужено ваша, тому що за ваші пожертви, за донати, да, за спонсорство це все сталося.
Дякую величезне батькам, що народили, дружині за підтримку, діткам. Колись вони підростуть і все зрозуміють. Збройні Сили України, українське військо, дякую за те, що це змогло статися, бо ви тримаєте на своїх плечах світовий порядок, світову безпеку. Тому найголовніше перемоги. Знаєте, щоб це все, як то кажуть, не звучало як якась вихід на пенсію, якесь прощання, да, тому на цій прекрасній ноті хотів би анонсувати свою наступну подію. Я йду на Ironman. Це для тих, хто не знає, поясню, це тріатлон. Тобто це три спортивні дисципліни в одному комплексі змагань. Моїм завданням буде пропливти 3 кілометри 860 метрів, діставшись до берега, проїхати 180 кілометрів на велосипеді і завершити гонку 42-кілометровим марафоном. Тобто сумарно це 226 кілометрів безперервно за одну добу, нон-стоп, без зупинки. Буде весело, але ця подія буде не через тиждень, не через місяць і, мабуть, навіть не через рік, бо до цього досить жорстко, серйозно потрібно готуватися. Благодійний фонд «Громадянин». Ви знаєте, ми з вами починали цю гонку, і для мене велика шана і честь, що ми з вами завершили цю гонку. Я нагадаю, що всі виручені кошти з цього забігу підуть на реабілітацію важкопоранених. Дуже багато чого хотілося б сказати, але не буду про це говорити зараз. Я про це напишу в книзі, яка на стадії доопрацювання. Також книга стане як сценарій до третього фільму. Но це все також згодом, тому дуже багато планів, дуже багато ідей. Наразі фініш, про всі деталі, як то кажуть, потім. Ну, це була неймовірна гонка. Кожен з шести зірок заповнилось по-своєму. Бостон, мабуть, для мене став по-перше, заключний, вже не забудеш, по-друге, мабуть, найважчий, тому що дуже надзвичайно непроста траса. Можливо, як для кого, но маємо, що маємо. Тому, але яке то має сенс, якщо то вже все позаду. На сьогодні фініш. А найголовніше — це перемоги. Ну і, як я вже й сказав, хардкор тільки починається, тому не перемикайте, далі буде.